Один український воїн загинув та сімох поранено на Луганщині. Терористи артилерією рівняють із землею Новотошківське та Кримське. Українські військові кажуть, бойовики планують наступ. Потужний обстріл почався сьогодні вдосвіта. Бойовики із окупованих селищ Фрунзе, Донецький та Жолобок відкрили шквальний вогонь із мінометів та гранатометів. Самих лише ворожих снарядів з протитанкового гранатомета в бік українських військових прилетіло понад 120. Згодом уже з окупованої Кадіївки, це колишній Стаханов, активно почала стріляти ще й ствольна артилерія бойовиків, яку коригують у режимі реального часу ворожі безпілотники. Один дрон наші військові збили. У селищі Новотошківське пошкоджено цивільні будинки та перебито водогін. У військово-цивільній адміністрації розглядають можливість евакуації дітей із села. Із власних джерел ми дізналися, що постачання води вдалося поновити, проте бій триває і досі.
То якщо він починав з мінометів, заборонених мінськими домовленостями, калібром 120 мм, потім він перейшов на ствольну артилерію калібром 122 мм, зараз він використовує артилерію 152 мм. Починаючи зранку, процес триває, випустив десь близько 70 снарядів калібру 152 мм. Судячи з того, що вони потягують резерви, накопичують, це можна розцінювати як підготовку до наступу.